Щиро вітаю, в наявності є підствольний тактичний ліхтар Mactronic T-Force VR. Це потужний, далекобійний і надійний ліхтар, розроблений для роботи в екстремальних умовах. Ця модель здатна ефективно освітлювати територію на відстані до 173 метрів. Потужність світлового потоку 1000 люмен. Ліхтар має 5 режимів роботи, а саме: 3 режими яскравості, стробоскоп та світлячок для підсвічування на близькій дистанції. Комплектна акумуляторна батарея забезпечує більш ніж 9 годин безперервної роботи в економному режимі. Модель укомплектована всіма необхідними аксесуарами для використання як підствольний ліхтар. До комплекту входять світлові фільтри зеленого кольору, червоного кольору та синього кольору, запасні прокладки та кільця, шестигранний ключ з гвинтами, USB кабель, шнурок, що дозволяє носити прилад на руці, підствольне кріплення та виносна кнопка дистанційного керування. Тому, якщо вас зацікавить цей підствольний ліхтар, пишіть нам в Директ, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал.